Та робота, яка велася, ну я в Самборі останній раз був напередодні цього рішення дві тисячі третього року, тоді ми мали тут дискусію і пояснював я. От робота велася, мені вдалося, скажімо, під час пошуків у військовому архіві в Стокгольмі, там в них є велика зібрана колекція прапорів, знайти ще самбірський прапор. До цієї збірки. Власне, в збірці є прапор, який датується, ну, як шведський бойовий трофей тисяча шістсот п'ятдесят шостим роком, тобто судячи, власне, в ту першу кампанію. І є замальований прапор двосторонній, мав він біле полотнище. Ну, сам оригінал, судячи всього, має дуже поганий фізичний стан і, мабуть, лежить в них в запасниках. Тому я користувався, бо шведи запровадили таку практику робити ще з кінця дев'ятнадцятого століття альбоми, де фіксували всі ці трофеї. Трофеїв вони навоювали по всій Європі дуже багато і погрупували там, з данських воєн, з польських воєн, з російських воєн, власне, з тих напрямків. Це йде в групі якраз польських воєн. З одного боку зображена Богородиця з дитям, і знизу є дуже цікавий, власне, підпис. Написано «Вексіліум», «Консуляре» і дата тисяча шістсот, на жаль, далі рік трошки затертий. Ну, видно, вже на час навіть замальовки прапор був в такому стані, що, що важко було відчитати. Дуже цікаво, власне, прапор райців, тобто це раєцька міська хоругва, це не якогось загону, не якихось там драгунів, які, скажімо, були біля Самбора, там заблудили. А це саме є міський прапор, який використовувався саме міською радою Самбора. І зворот має інший сюжет, досить таки живописний, намальовані два деревця, біжить відомий вам олень і в шиї має стрілу. Дуже цікава пам'ятка, власне, бо крім Самбірського, в цій колекції є ще чотири львівські прапори. Ці прапори шведи забрали у тисяча сімсот четвертому році, і є самбірський прапор міський, теж забраний тисяча сімсот третього, як вони, сокальський, перепрошую, як вони захопили Сокаль, і, власне, теж ця пам'ятка потрапила в них, і це дуже речі цікаві, бо фактично з того періоду ми взагалі жодних українських міських прапорів, якихось детальних описів, а тим більше малюнків у нас фактично немає. Тобто ще один лишній аргумент, що цей символ використовувався на місці, тобто він нормально сприймався всім населенням Самбора, незалежно, чи це були латинники, чи це були православні, чи це були греко-католики, тобто якогось, очевидно, опору він не викликав. Цей символ використовувався надалі, я ну, думаю, нема сенсу розповідати, з австрійського періоду. Єдина річ, що в радянський час, наскільки я знаю, все-таки до якогось затвердження, Ні міська рада, ні міськвиконком не дійшли. Єдине, що був випущений тоді, пригадую, сувенірний значок, і десь на вулиці Костюшка кафе називалося «Срібний олень». Не знаю, чому олень став срібним, тому що він, в принципі, завжди йшов за символікою як золотий. А на значку, власне, появився цей олень без стріли. Ну, в радянський час, мабуть, нагадувати не варто, що було багато і таких фобій політичних, і я пригадую періоди, коли бігали там працівники райкомів комсомолу і ловили всяких хлопців, хто мав якісь футболочки там з орлами, з левами, бо все це сприймалося виключно негативно, зразу інтерпретувалося, що воно якесь американське, агресивне.
Там вони були проблеми рік минулого. Вони так, вони ну, казали, що нема домовленості.
Тобто був такий певний стереотип. Ну, очевидно, що до самбірського символу теж тоді вважали, що, мовляв, це ну, негуманно бідній тварині втикати в шию стрілу.
Так, ну я, я був особисто присутній і казав, що він має тут полагодити. Я кажу, що я ще дуже багато писати.
Можливо, тоді появилися якісь міфи, що це там от прийшли завойовники і тут нашому орлу втикнули стрілу в шию.
Там десь Ярослав мусить особисто перезвонити і сказати. Я був в п'ятницю, вони були в п'ятницю сорок
Хоча, я повторюю, це речі абсолютно надумані, жодного підґрунтя історичного вони не мають.
Так, так, через то я прийняв. Я годину маю все там письмо казав мені.
Судячи всього, ця символіка дійсно походить з чотирнадцятого століття, має місцеве походження, не має ніякого, скажімо, антиукраїнського духу, і на цій основі є сенс, власне, відновити його в тому автентичному, найстарішому вигляді.
Так, так, він, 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 він має особисто приїхати. Так, так мені сказали.
Власне, оце рішення дві тисячі сьомого року, ну, для мене було якесь, ну, вельми дивне, тому що я вважаю, по-перше, самбірський герб втрачає свою самобутність. Сюжет оленя дуже поширений в гербах, і в тому числі в Україні, ну, зокрема в міських гербах. В синьому полі золотий олень є в місті Бережани, є зображення оленів, скажімо, на гербах різних населених пунктів Закарпаття, Чернівецької області, ну, сусідні Нижанковичі, тут недалеко в Старосамбірському районі теж мають оленя. Тобто, ну, серед цього всього, ну, зрозуміло, це Карпатський регіон, олені, принаймні на той час, ще десь там хай вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття було досить багато, і з ними асоціювалася якась місцева фауна для людей. Тобто самбірський герб тоді губиться на фоні, втрачає своє якесь лице, втрачає свою якусь ідентичність, власне, це по-перше. Ну і по-друге, ну, сам факт прийняття міською радою рішення з надуманими якимись політичними мотивами, ну, даруйте, ну, якось трошки місто ганьбить, як на мене. Бо навпаки, в мене є такі багаті, щоб відмовлятися від нашої історії, власне, треба очищати дійсно ті моменти, які є приносні, які є антиукраїнські чи українофобські. Це, на жаль, от є досить багато різних спекуляцій за останній час.